Я дивлюся, що і в Папи Римського, який розмовляє з тираном, теж може виникнути біполярочка. Як пише ТАРС, папа говорив із Путіним і про прямі переговори в Стамбулі, домовленості щодо обміну військовополоненими та тілами загиблих. Але пропагандисти стверджують, що диктатор підтвердив зацікавленість у досягненні миру в Україні політико-дипломатичним шляхом. Курва, ще папі Римському в очі насцяли, перепрошую, пропагандисти разом з їхнім Путіним. Тому вірити тому, що Путін висловив сподівання, що Святий Престол активніше сприятиме свободі віросповідання в Україні, немає нічого, напевно, спільного з сектою Московської церкви, яка, якщо я не помиляюся, колись украла у нас томос, а потім цей томос був повернутий, як мінімум. Ну і, наскільки я розумію, Гундяєв, який благословляє вбивство українців, це ж не про церкву. Але жаль, що Папа Римський, звичайно, до цього не дотумкав. Така історія, і я з нею теж поділився з вами.